Доброго ранку, любі малята! Відгадайте загадку та дізнаєтесь, про що сьогодні я вам розповім. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Дім цей зветься, як, дітки? Дитячий садок. Так, малята, сьогодні я вам розповім про чарівну країну дитячий садок. У дитячому садку є багато приміщень, таких як групова кімната, де діти граються, їдять та займаються. Спальня, там дітки сплять, відпочивають в обід. Роздягальня, в ній діти одягаються та роздягаються. Музична зала, малята там танцюють та співають. Спортивна зала, в якій діти займаються спортом. Також в садочку є ігровий майданчик, де діти граються під час прогулянки. А давайте дізнаємося, хто ж працює в дитячому садочку. Керує дитячим садочком директор, а допомагає йому методист. Вихователь грається та займається з малятами. Також є помічник вихователя, який підтримує чистоту у групі та допомагає вихователю. Ще є музичний керівник, який проводить музичні заняття. Лікує малюкам синці та подряпини медична сестра, а заняття з фізкультури проводить фізичний інструктор. Дітям їжу готують кухарі, постільну білизну та рушники пере праля, а двірник прибирає територію дитячого садка. В садочку діти роблять ранкову зарядку, умиваються, снідають, граються, займаються, ходять на прогулянку, малюють, читають книжки, відпочивають, співають, одягаються та ще багато чого іншого. От бачите, малята, дитячий садочок то є справжня чарівна країна. І наостанок я пропоную вам пограти в гру «Правила поведінки в дитячому садку». Перед вами будуть з'являтися картинки з правилами поведінки, а вам потрібно визначити, можна так робити чи ні. Тож починаємо.
Ділитися іграшками з товаришем. Це добре чи погано? Добре. Дражнити товариша. Це добре чи погано? Погано. Дарувати подарунки. Це добре чи погано? Добре. Сваритися та кричати один на одного. Це погано. Битися з товаришем. Так, це погано. Гратися з друзями в іграшки. Так, це добре. Ну ось ми з вами, малята, і пограли, а наше заняття завершилося. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!